Дівчатка, наступний реквізит, який ми будемо використовувати під час підтягування нашого домашнього, це дуже пильні завалявшися мене гантельки. Гантельки, боже, на них навіть котячий пух побачила, уявляєте, скільки вони в мене лежали? Вони десь півтора кіло. А для чого вони потрібні? Для оцього, дівчатка, оце будемо підтягувати, ці речі статикою будемо тримати гантельки перед собою. Будемо, можна ще присісти при цьому, і попу підкачати, і гантельки потримати. Так? Відчуваємо руки, коли довго статично тримаємо. У кого нема гантелей, беруть там пляшечку з водою, я знаю. Можна чимось замінити їх. Ну, в мене повезло, в мене були ці гантелі. До речі, це попереднє, це мені достались вони від попередньої хазяйки квартири. Я їду, це мої знайомі колись, і ми в них взяли ці, купили квартиру колись давно, і були ці гантелі, і вони мені перейшли у спадщину. Потім можна так потримати руки. Гантелі люблять статику. Так? Також можна робити ось такі рухи. Класно. Не відриваємо руки від тулубу. І ось такі класні рухи. Але все треба робити довго і статично. Я ж не буду вам одно і те ж зараз показувати в даному відео. Це не цікаво нікому. Так, можна робити кругові рухи, це теж круто для наших ручок. В один бік, в другий бік. Ось такі рухи можна робити, але ручки треба тренувати наші, підтягувати гарненько. Обов'язково. Тому гантелі будуть присутні теж. Дівчата, я вас закликаю не впадати в депресняк, доставати ці старі реквізити та починати займатися. А що нам? Ми ж україночки, ми ж сильні, ми всім справимось, правильно?